А ми продовжуємо говорити про український паравелоспорт. І тут є приємні та навіть несподівані новини Павла Баля. Всі ми, глядачі каналу Equalympic, пам'ятаємо як вправного, розкішного просто чемпіона і в біатлоні, і в лижних перегонах. Ну і тепер будемо слідкувати за ними в велоспорті. Я впевнений, що в такого досвідченого і майстерного спортсмена все вдасться і у літніх видах спорту. Та в той же час не забуваємо слідкувати і за пристрастями турніру в бельгійському Остенде. Він проходив два дні, непроста траса. Наприкінці змагань подарували ще більше викликів та сюрпризів. Як приймали цей виклик, тримали удари, зрештою виступили наші паравелогонщики. Подивимось просто зараз в ефірі каналу Equalympic.
Останній змагальний день у Бельгії на Кубку світу з паравелоспорту шосе відзначився складними перегонами для українського спортсмена Єгора Дементьєва. Паравелогонщик азартно боровся за п'єдестал, але нещодавня травма внесла свої корективи та Єгор посів сьоме місце у груповому заїзді.
Була дуже складна підготовка. На жаль, тиждень назад на гонці я упав, трохи травмувався. Це також внесло свої складнощі в сьогоднішню гонку. Але, але сьогодні була тактична боротьба і міг бути дощ сьогодні, і погода зжалилась над нами. Бачите, сонце. Я дуже радий, що вдалося поганятися без дощу.
Сильні суперники на трасі та друзі поза гонкою лише визначили вектор та задали тон подальшої роботи та підготовки до чемпіонату світу з паравелоспорту, що пройде у Шотландії.
Я вважаю, що гонка на сьогодні вдалася. І всьому свій час ми робимо планомірну підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться влітку. Я думаю, що там ми неодмінно покажемо кращий результат. Я намагаюсь вийти на пік на свої форми ближче до чемпіонату світу, тому що для нас найважливіше поборотися за медалі та взяти залікові бали для ліцензії на Паралімпіаду.
За два змагальні дні українські спортсмени Баль Павло та Дементьєв Єгор повністю виконали поставлені задачі та по максимуму реалізували себе на цій складній трасі у місті Остенде.
Сьогодні другий день змагань. Це групова гонка була. Я як тренер задоволений результатом. Вважаю, що він має бути був такий, як він сьогодні є. Основні змагання у нас будуть це чемпіонат світу. Все, що сьогодні ми побачили від наших е- опонентів, хто в якому стані. Ми будемо враховувати ці всі моменти і будемо працювати для досягнення трошки інших результатів. Я думаю, що ми будемо ну, ставити перед собою задачу, що це обов'язково були Медалі. Це таке основне завдання. І я думаю, що ми будемо працювати і на трекі, і на шосе.
Окрім підготовки до змагань, дуже важливою є підтримка сім'ї та вболівальників, бо українські паравелогонщики змагаються не лише за особистий результат, а за честь усієї країни.
Хочу сказати декілька слів стосовно нашої організації Національний паралімпійський комітет. Цього часу, там інші роки, достатньо додається все, що необхідно. Це надає нам натхнення і досягнення високих результатів. Дуже вдячний.
Тож підтримуємо та вболіваймо за українських спортсменів на міжнародних змаганнях. Відвоюємо та переможемо. Все буде Україна!
Друзі, в ефірі каналу Equalympic ми вирішили ексклюзивно окремо поспілкуватися з Павлом Балем. Тим більше це наш уславлений спортсмен і в лижному, і в біатлонному параспорті. Ми пам'ятаємо його саме в зимових видах спорту, але стався такий дуже гучний перехід Павла з зимового спорту до літнього, до паравелоспорту. Ми знаємо, що в нашій велозбірній лідер вже протягом довгого часу Єгор Дементьєв, і тому цікаво, наскільки тепер стала ще сильнішою наша збірна після такого гучного переходу. Але ми можемо багато, знову ж таки, тут думати, гадати, але краще поговорити ексклюзивно в ефірі каналу Equalympic з Павлом Балем, уславленим українським спортсменом і дебютантом Кубку світу з паравелоспорту. Тож, Павло, вітаю вас в нашій студії, в нашому ефірі.
Вітаю, добрий день.
А мені здається, це навіть вперше, коли ми можемо поспілкуватися з вами в ефірі. Я багато і коментував ваших змагань на каналі Equalympic, але коли ви були, власне, в лижному бобі, і як так сталося, що тепер ви перейшли в літній вид спорту і пересіли, можна сказати, прямо на велосипед?
Як так сталося, основною мотивацією було, можна так сказати, особисті, ну, я вважаю, особистий не зовсім вдалий виступ в Пекіні. Тобто, особистий для мене, так, для команди він був вдалий, але для мене максимальне четверте місце. Вроді непогано, але все ж таки без медалей. Тому, приїхавши додому, задався питанням, що далі. І почали, виникли такі питання, моменти, що можливо попробувати себе в іншому виді спорту. Ну, наразі з лижами, з біатлоном ми не зав'язали, ми поєднуємо, далі будемо виступати, готуємось на Паралельно готуємо, споєднуємо, тому що то близькі по роботі, дуже функціонально близький від спорту, працюють руки, працює верхній грудний пояс, тому якби велоперегони і тренування на хендбайку, вони тільки доповнять підготовку зимову, на, на зимові види. Просто треба буде грамотно це все поєднати. Тому появилася можливість, появився спонсор, появилися гроші, знайшли фірму, зробили хендбайк, дебютували в Бельгії, тому якби получається дуже хороша історія. Получається дебют в плані велоперегонів взагалі для України, тому раніше таких е, раніше Україна не була представлена в даному класі. От Єгор, він один, але він представляв свій клас, а по сидячих, по спинальниках, по ампутантах у нас спортсмена не було. Тому якби наразі все класно. Попробуємо себе далі реалізувати.
А, так, дійсно, це великий перехід, але одразу вже приємно, що ви зауважили, що ви будете поєднувати. В мене особисто відлягло, думаю, в наших глядачів теж, тому що бачили ваш рівень на чемпіонатах світу, Європи та і в Пекіні на Паралімпійських іграх. Знову ж таки, може, не все вийшло так, як ви того заслуговували і очікували, але я хочу нагадати і нашим телеглядачам, можливо, хто підзабув, зимові Паралімпійські ігри в Пекіні дві тисячі двадцять два відбувалися вже на тлі не просто початку, а перших днів повномасштабної війни в Україні після вторгнення Російської Федерації, а тому вже сам факт участі, що вдалося доїхати нашим атлетам, це вже було, знаєте, як повноцінний подвиг, але ті перемоги і, власне, є внесок також і Павла Баля, вони тоді були напрочуд важливими. Я пам'ятаю, коли я коментував, знаєте, під ранок, під сирени в Україні і під звуки вибухів у Києві. І я хочу ще раз подякувати Павлу і вам за ті виступи, за ті приємні миттєвості, які подарували в Пекіні. А та все ж, от хочу запитати, як відбувся ось цей перехід, коли взагалі такі думки почали з'являтися, може хтось почав радити, чи, в принципі, ви давно слідкували за паравелоспортом, там, можливо, пробували раніше хендбайк і, зрештою, вже почали не просто тренуватися, займатися, а навіть виступили на Кубку світу в Бельгії.
Ну, звичайно, що то не було так, що от Щолк приїхав з Китаю і, і давай ми тобі зробимо велик з карбоновою топову версію, яка коштує п'ятнадцять тисяч доларів.
<laughs>
Ну, так не було. Хендбайком, я не знаю, чесно, чому, але Я тренувався і був націлений, ну і далі я націлений на хороші результати в лижних перегонах і біатлоні, але, але чомусь я ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, я собі, я побачив в інтернеті отаких спортсменів, які змагаються на хендбайках, і якось задав собі такою ціллю, що я хочу теж мати хендбайк. І ну, почав цікавитися, він надзвичайно не дешевий, так, він дороге задоволення, але я почав інші шукати шляхи, шукати майстрів, звертався на протезний завод у Львові, чи вони таке бачили, чи вони таке можуть зробити. Якби проходила асоціація з тим, що в них є своя лінія, вони робили якісь коляски для, тобто вони мали би мати поняття. Почав з них, пробували з ними зробити, потім шукали інші, шукав інших майстрів, тобто то, що тягнулося все з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І той хендбайк, який я зараз маю, то вже, по суті, третій. Перший вийшло зробити е, металевий, то був чисто такий пробний версія, получився чорновик, я на ньому навіть проїхав метрів п'ятсот. І з тим байком почали шукати вже більш е, такого більш, ну, кращого спеціаліста, який націлений чисто на роботу по велосипедах, і також був такий майстер знайдений. Він, правда, він займався і і виготовляв рами до звичайних велосипедів, тобто для звичайних там, ну, людей без інвалідності, так? І коли я приїхав зі своїм, то було перший раз, ну, по суті, взагалі, до кого я звертався зі своїм байком, то всі завжди було, для всіх то було перший раз і, і ноу-хау, щось нове. Але не сильно хотячи, він погодився, і, в принципі, ми зробили вже другий байк, алюмінієвий, який, в принципі, получився досить добре, получився на максимально наближений по розмірах до, до того реального, на якому я зараз змагаюся. Я на ньому тренувався, я на ньому проводив тренування вже минулого року. І, і відповідно від того я відштовхнувся, і з тим алюмінієвим байком я поїхав на фірму, яка зробила вже карбоновий. Тобто отак поступово, поступово воно якось прийшло до, до, скажімо, до тої кінцевої версії, до топового велосипеда, на якому, на якому змагаються спортсмени.
Ну, дуже цікава насправді історія, і тут ми з глядачами теж відкриваємо для себе і світ паравелоспорту, те, що хендбайк може сягнути ціни в п'ятнадцять тисяч доларів, тобто як добротна, така хороша автівка, і фактично зараз такої вартості і ваш коштує хендбайк, ну і можливо це, власне, вигідніше в Україні його виготовляти, ніж купувати якісь західні аналоги, на тих, яких змагаються спортсмени з інших країн, чи є, знову ж таки, тут компанії-виробники, або кожен ось так індивідуально, знаєте, як у Формулі один, шукає свій золотий стандарт хендбайку.
Так. Е, Ну, в велоперегонах, я думаю, що взагалі кожен, є певні стандарти, але я думаю, що кожен спортсмен, і не тільки по пара, на, ну, олімпієць, а й по здорових, шукає якусь для себе якийсь оптимальний варіант, тому що е, пропозицій є дуже багато, по тій же самій касеті, по зірочках, по передаточному числу, по колесах, по резині, по рамі, ну, нюансів дуже багато, і кожен шукає під себе. Звичайно, що там в здорових трошки більше воно все простіше, бо тут якби відштовхується від травми, відштовхуєшся від ампутації, і, і то, ну, то місце, де, як, як то назвати правильно, та чаша, в якій ти сидиш, е, вона робиться індивідуально під кожного спортсмена. Якщо в тебе ампутовано дві кінцівки, значить робиться під ампутацію двох кінцівок. Якщо, допустимо, є одна нога, ампутація одної кінцівки, ну то, звичайно, то, так, та, то місце сидіння, де буде сидіти спортсмен, воно трошки відрізняється. Але всі інші деталі, от, вони плюс-мінус стандартні. І, ну, це чи робити, знову ж тут в Україні шукати аналогів, звичайно, для початку, якщо треба попробувати, і купляти зразу такий дорогий велосипед не вартує. Тому, звичайно ж, можна пробувати робити в Україні, робити з його алюмінію. Алюмінієву раму і, і тут купляти навісні колеса, зірочки, перекидки. Тобто все то мож, все то можна зробити в Україні в рази, в рази дешевше. А вже потім, вже якщо ти дійсно хочеш далі в тому виступати, якщо ти хочеш себе реалізувати, треба все ж таки вкладати гроші і переходити на топову комплектацію, тому що ну, з, зі звичайним середнім таким середніми якимись там колесами і, і зірочками буде дуже важко змагатися. Там дуже велику роль відіграє аеродинаміка, швидкість роботи, перекидки, зірочки, ну, там велике має значення, вага.
Ну, багато, багато дійсно технічних нюансів ми бачимо. От єдине ще питання з приводу е, так само інвентарю. Скільки коштує е, паралімпійський боб, лижний, біатлонний, от для порівняння з велосипедом?
Тут також є нюанси. Якщо алюмінієвий, ну, таким як тренуюся я, там, наприклад, мої колеги по команді, можна вписатися в п'ятнадцять тисяч гривень, там п'ятнадцять-двадцять, залежно від майстра, залежно, де ти будеш його робити. Якщо ж карбоновий, як тренувався Максим Яровий, то, звичайно, карбон дорогий, і він зразу в рази стає дорожчий, там вже три тисячі доларів треба розраховувати.
Але бачимо, що дешевше, ніж хендбайк. Ну, дуже цікаво насправді, а, але хочеться запитати все ж про вже досвід спортивний.
Ну,
Чи були ось якісь нерви, мандраж дебюту Кубку світу? Тому що ви надзвичайно досвідчений спортсмен, але то були лижні перегони і також біатлон, а тут літній вид спорту і нові емоції. Чи ось той досвід все ж допомагав?
е, чесно кажучи, я думав, що буде простіше, але нерви були. Я думав, що їх не буде, бо якби не перший старт, і, ну, звична ситуація для мене, але е, перший старт по, по хендбайку, по велоперегонах, тому емоції були присутні. Я чим поскоріше хотів стартанути, щоб вже, е, вже не, не знаю, ті емоції переключити на роботу і, і чим пошвидше пробігти ту гонку, бо чим ближче, чим менше часу до неї залишалося, тим більше трошки нерви своє робив.
Як зараз взагалі плануєте поєднувати і хендбайк, і також лижний боб, можливо, особливий тренувальний процес? Ми знаємо, багато так спортсменів є і з Америки, з країн Європи, навіть успішні приклади, так і паралімпійських чемпіонів, і в літніх видах спорту, тріатлоні, і в зимових.
Так,
От який зараз у вас план поєднання і змагального, і тренувального?
Е, ну, зараз основний акцент тренування на хендбайку, е, але все ж таки, ну, збори у нас проводять по зараз літні по лижних перегонах і біатлону, і я на них їжджу, я на них тренуюся, але я за собою беру хендбайк. І основна тренування на хендбайку, е, друга тренування біатлон, боб. Тобто просто акцент більше зараз робимо на хендбайк, бо в серпні чемпіонат світу, і якби потрібно до нього підготуватися, набрати форму, набрати об'єм, щоб виступити краще, ніж в Бельгії. Основна ціль.
В серпні чемпіонат світу.
Але з поєднанням... Так, так. Ну, з поєднанням проблем нема.
А де він буде відбуватись?
Він буде в Шотландії. Він буде в Шотландії.
Тобто в Британії вже найближчі плани. Ось з приводу цього і поєднання, так і ось глобальних планів, чи є вже велике бажання кваліфікуватися і одразу на дебютній літній Паралімпіаді в Парижі двадцять двадцять чотири виступити, ну, надзвичайно вдало і переможно?
Ну, це основна ціль зараз, отримати ліцензію і якби основний такий старт чемпіонат світу. Бо тут в силу певних обставин Я був тільки на одному етапі, ну, в Бельгії. В Італію ми не поїхали, в Штати також ми пропустили. А де можна було набрати класифікаційні бали, які б там, ну, де я міг підняти свій рейтинг. А і лишається зараз чемпіонат світу, і потрібно якнайкраще виступити, взяти якнайвище місце, і тоді, щоб, щоб гарантовано собі отримати ліцензію на, чем-, на Паралімпіаду Франції в Парижі.
Ми дійсно цього бажаємо, цього чекаємо і ви гідні цього, тим більше Павло, як завжди, в чудовій формі, справжній український козак. І от коли такий козак, коли така потужна одиниця з зимових видів спорту доєдналася до нашої паравелозбірної, як реагував тренерський штаб, зокрема і Єгор Дементьєв, лідер збірної, коли дізнався, що ви долучаєтесь, будете разом тренуватись, ну фактично так, в різних класах, але все одно разом виступати задля перемог України.
Так, звичайно, було приємно познайомитися з Єгором, приємно було знаходитися в компанії титулованого спортсмена, і зі сторони його тренера, зі сторони менеджера була підтримка, була підтримка під час гонки, були певні підказки, які нас впізнавали по нашій же формі, підходили, підтримували, давали контакти. Навіть сказали, якщо на наступний рік буде етап Бельгії, звертайтеся, поможемо з поселенням. Ну, насправді було дуже приємно. Підтримка була зі спортсменів, конкурентів, скажімо так, бо також підходили і вітали мене, що окей, класно, що появився новий спортсмен, гарно виступив, бажали удачі. Було приємно, насправді було приємно, це мотивує. Ну, і якби <laughs> в подальшому на роботу і на позитивний результат на чемпіонаті світу.
Так, дійсно, ми навіть не мали сумнівів, що збірна чудово прийняла, але розуміємо, що і чекає і зимова збірна теж одного зі своїх сильних і потужних представників. І, звісно, Павло, дякуємо за таке бажання, за, за взяття і в зимових, і в літніх видах спорту виступати і прославляти Україну. Тому бажаємо тільки великих паралімпійських і літніх, і зимових перемог, медалей чемпіонатів світу і Європи. Дякуємо, що долучилися цієї миті до нас. Ну і тільки бажаємо всього найкращого. Звісно, слава Україні!
Героям слава, дякую за підтримку.
Павло Баль, наш уславлений зимовий спортсмен у паралижних перегонах, у парабіатлоні, але тепер ще й дебютант у паравелоспорті. Впевнені, що з хендбайком теж все чудово вийде у Павла. Ми будемо вболівати і бажати перемоги нашому Паші, як і всій збірній України. Тому дякуємо, що ви підтримуєте нашу збірну, підтримуєте Збройні Сили України і традиційно залишайтесь з каналом Equalympic. Друзі, дякуємо за вашу підтримку і за увагу. Канал Equalympic продовжує тішити Україну переможними новинами паралімпійського та дефлімпійського світу, адже наші спортсмени продовжують перемагати і утримувати лідерство. Так само, як і Збройні Сили України захищають кожен клаптик української землі, захищаючи кожну українську родину і наближаючи омріяний мир і омріяну перемогу нашої держави. А тому не забувайте понад усе підтримувати З С У, а також будьте разом з нами. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда каналу Equalympic дякуємо вам за увагу. Бажаємо всього найкращого, а Україні, звісно, кажемо: перемагай!